Шановні колеги, шановна преса, всі ви знаєте, що лідер партії «Удар» Віталій Кличко на недільному віче на Майдані в Києві виступив з ініціативою і закликав всіх українців приєднатися до всеукраїнського страйку. Відповідно, ми розпочинаємо страйки по всій Україні. Ми, це я маю на увазі штаб національного спротиву, всі разом. І у знак протесту проти дій режиму Януковича, який замахнувся на конституційні права громадян, який почав війну проти українського народу. І ви знаєте, що в цій війні вже є і заручники, і жертви, і вбиті, і закатовані. Страйк, хочу пояснити, щоб ви розуміли. Страйк – це один з тих мирних методів протесту, який має продемонструвати злочинній владі, що український народ, який не на Майдані, а, скажімо так, за станком, теж вимагає відповідних змін і теж вимагає порядку. Порядку в державі, коли порядок, де є право людини висловлювати свої погляди, порядок, де коли до півсмерті силовики забивають людей, то тоді, відповідно, засудження і тюрма. Порядок, де якщо на вулиці виходять мільйони мирних українців, а злочинна влада ігнорує їх, а хоча має прислухатися. Відповідно, ми оголошуємо спочатку одноденний попереджувальний страйк. Але якщо наші вимоги не будуть почуті, відповідно, наступним нашим кроком буде безстроковий страйк. Ми закликаємо всіх працівників, які будуть знаходитись на робочих місцях, не виконувати свої функції, не виконувати жодних робіт, або ж приєднатися до нас під час мирного мітингу, під час мирного страйку. Тож я хочу запросити усіх приєднатися до попереджувального страйку, який буде відбуватися 13 лютого у четвер під стінами ОДА о 11 годині ранку. Відповідно, взяти в руки державний прапор України або ж революційний червоно-чорний і підійти під стіни ОДА і висловити свою мирну позицію, мирний протест. Основна наша вимога – це вимога, яка вивела мільйони людей на Майдан. Це притягнення до відповідальності, до повної відповідальності замовників і виконавців злочинів проти громадянського протесту. Це повне перезавантаження діючої злочинної влади. Це позбавлення президента Януковича диктаторських повноважень, тобто повернення до конституційного ладу 2004 року. Першочергові наші кроки.
Це, як я говорив, проведення попереджувального страйку. Також ми хочемо створити потужну розгалужену сітку страйкових комітетів по всій нашій області. Тобто на кожному підприємстві, в кожній установі повинен бути створений страйковий комітет. Для цього ми закликаємо усіх свідомих, активних громадян, працівників створювати відповідні страйкові комітети в себе на підприємствах і установах. Також звертатися до штабу національного спротиву відповідно за юридичною і організаційною консультацією. Ми хочемо, щоб коли настане так званий час Х, на знак протесту вся Україна зупинилася. Дякую.